З настанням теплої погоди у Вінниці відразу приступили до асфальтування доріг на умовах співфінансування, відповідно до заявок мешканців приватного сектору. Нове покриття вже постелили на п'яти вулицях. До робіт комунальники підходять комплексно, облаштовують відмостки та ливнівки. А завдяки технології гарячого асфальту шляхове полотно не боїться температурних коливань та має довготривалий термін експлуатації. Роботи проведені на провулиці Вишневського, вулиці Дністровська, Киянка, Богдана Лук'яновського. Наразі роботи тривають на вулиці Демчука та на першому провулку Хоменка. У департаменті комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради розповіли, що шляховики використовують сучасні технології. Асфальтуванню передує великий комплекс робіт, що включає підготовку основи, заглиблення корита, формування щебеневої подушки і лише потім приступають до укладання гарячого асфальтобетону. Зазначимо, підтримка належного стану доріг – один із пріоритетів роботи міської команди. Свідченням її ефективності є крайнє опитування Міжнародним інститутом IRI Ukraine, під час якого вінничани високо оцінили як якість дорожньої інфраструктури, так і в цілому доглянутість території міста. Нагадаємо, минулого року у Вінниці на умовах співфінансування відремонтували 21 вулицю. У поточному планують не менше.
На 2023 рік у нас заплановано 21 вулиця. Вона вже в роботі. Виготовляється проектно-кошторисна документація. Ми опрацювали вже збори, протоколи повуличних зборів, де мешканці погодилися на дольову участь. На даний момент заасфальтовано вже з цього списку 4 вулиці. Це вулиця Лук'яновського, Киянко, це Вишневська і ще одна там вулиця зараз знаходиться в роботі. На даний момент в роботі знаходиться вулиця Демчука і другий провулок Стеценка. Хочу сказати, що у нас зараз на черзі 95 вулиць. І сама черга говорить сама за себе, тому що люди дуже активні, люди побачили, наскільки це гарно, наскільки це комфортно. І молоді мами і з колясочками, і також люди похилого віку, і швидка, і таксі. Ну, взагалі це комфорт. Асфальтування – це комфорт. Я взагалі вважаю, що якщо в приватному секторі є освітлення, є водопостачання, каналізування і асфальтування – це самі головні критерії ті, з якими ми йдемо до людей і пояснюємо, наскільки це для них важливо і для нас також важливо, як для міської влади.